Uh, to read the definitions one by one and then tell me what skill we are discussing.
Педагоги англійської мови виконують завдання, адже цей тренінг націлений саме на них. Організатори форуму кажуть, захід уже став традиційним. Та саме зараз у стінах університету раді бачити всіх, бо встигли втомитися від дистанційного навчання. Учасники мали можливість поспілкуватися, висловити власні думки та обмінятися досвідом.
Ми намагалися зробити цей форум якомога кориснішим і цікавим саме для вчителів англійської мови. І по-третє, в зв'язку з тим, що у нас є спеціальність, ми відкрили два роки назад спеціальність середня освіта англійська мова, і у нас студенти навчаються своїй майбутній професії вчителя англійської мови. Ми вирішили, що це буде таким стимулом або таким, а, таким, як вам сказати, зацікавинкою для них подивитися, як це працює, яким чином треба працювати в, в аудиторії і з людьми, і, відповідно, навчитися якихось нових навичок, нової інформації.
У форумі взяли участь близько ста вчителів шкіл міста та області. Програма заходу є трохи незвичною. Складається з трьох панелей, дві з яких учасники можуть обирати самостійно. Запрошені спікери провели цікаві майстер-класи, присвячені навичкам двадцять першого століття та культурі вчителя. Особливими гостями стали Олеся Кхеліл та Світлана Максимець, які говорили про дружню атмосферу на уроці та як утриматися від стресу і професійного вигорання. Тим часом співорганізаторка заходу, засновниця освітнього центру «Він-Він», пояснює, яким же має бути сучасний викладач.
Я думаю, що, звісно, це очевидно, що викладач повинен добре володіти своїм предметом, але що найбільш важливе, викладач повинен розуміти, які навички розвивати своїх учнів, тому що зараз серед того, що ми бачимо, часто викладач знає предмет, але має недостатні компетенції в педагогіці і в психології. Відповідно, не може допомогти своїм учням чи студентам розвинути ще щось поза цим предметом. А це зараз є дуже важливо, тому що зараз якраз проходить лекція на тему навички двадцять першого століття, і це якраз те, чим ми повинні володіти, ми повинні знати, які навички повинні бути в наших дітей, скажімо так, що вони повинні вміти, виходячи з шкіл чи з інститутів, окрім основних предметів.
Учасники опановували нові навички і вміння, які стануть корисними у проведенні уроків. Ділиться враженнями від форуму вчителька англійської мови ліцею номер двадцять три та розповідає, що організація зустрічі у Житомирській політехніці стала трохи несподіванкою.
Так, ми тільки е, починаємо зараз спілкуватися з нашими колегами. Захід надзвичайно цікавий а, та а, необхідний а, в даний час. Дуже сподобався, дуже цікаво.
По завершенню форуму учасники взяли участь у лотереї і отримали призи від організаторів заходу. Тренінг дозволив викладачам побути у своїй спільноті та обмінятися важливим досвідом.